Вітаю вас на каналі нумерологічної психотранс-гри Star Love. Ім'я моє Любов. Сьогодні на планеті Земля 10.11.2022 року. Подивимось, які частоти сьогодні будуть допомагати в перемозі над добра над злом. І так, перший варіант, що заважатиме в ході еволюції на сьогоднішній день. І так, візьмемо четверочку. Заважатиме тим, що ми не будемо, жінки, як такі, не будуть поважати чоловіків. Не так поважати, як от не будуть знати, що вони в їх житті, перше, в їх житті. Перше всього, повага батькові, повага чоловікові. Це дуже важливо. Моліться, моліться за наших чоловіків. І так, що ще буде заважати? 3 плюс 2 – 5. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так, що я потерялася? 5. Почитання тонких законів і фізичних законів. 6, 5 і 1, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На все воля Бога. Знову, що ще буде заважати для перемоги? Буде заважати те, що недостатня довіра вищим силам. 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І так, що ще буде заважати? То, що немає поваги до родів. І так читаємо речення. Немає поваги до родів, немає довіри вищим силам. І що у нас тут було? І непочитання тонких законів. І так, слідуючий, що буде допомагати? І так, 6, 1, 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 4. Знову. <laughs> Тобто, якщо ми будемо знати, хто такі чоловіки в нашому житті, будемо поважати всі закони, це буде нам допомагати. І так, 4, 1, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім. Буде допомагати, коли ми будемо поважати закони карми. І так, ще разочок. 6 і 3, 8. Раз, 4, 5, 6, 7, 8, 16. Буде допомагати то, що ми будемо на енергіях созідання, як це буде, творіння. І так читаємо речення. Коли будемо творити, а не розрушати, коли будемо почитати закони карми, ну, це нам буде допомагати. І так, на які знаки звернути увагу? 6 і 1, це буде 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Приз. <laughs> Знову приз. І так, хто? Вчора дівчинка виграла приз цей, коли репостнула це відео.
Вона буде мати повну розборку нумерологічної карти з корекцією долі. Тож, хто знову буде репостити, знову хто перший прорепостить, той буде мати приз. Так, знаки на путі 3, 1, 4. Раз, два, три, чотири. О, знову. Сьогодні до чоловіків велика увага. 4 і 3, 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знаки на путі, коли буде все отак, як кубік Рубік складуватися. 5 і 4, 9. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Коли будете в радості, в щасті, в задоволенні від всього, що ви робите. Такі частоти допомагатимуть перемозі сьогодні добра над злом. Увесь світ – це частота, вібрації від атома і до краю Всесвіту. Не будьте затором в цьому процесі. І перемога буде за нами. Все буде Україна!